Як кинути погану звичку, яка тебе задовбала. Також про дофамінову систему, як ця звичка погано формувалась, як її розформувати. Все в цьому відео. Давайте почнемо з корня. У всіх є така дофамінова система, тобто, коли ти щось робиш хорошо, там смачно поїв, не знаю, там зробив якусь справу якусь, займався спортом, виробляється дофамін, так? Дофамін – це гормон щастя. Але є одне но, є коли дофамін виробляється естественним путем, і дофамін, коли виробляється неестественним путем. Тобто сигарети, там, порнографія, алкоголь, жорстке обжорство, воно дофамін пошатує. І людина стає від цього залежною. Наприклад, курильщик, якого є стаж, без сигаретки і кофійка, його вже потрусює, вже такий роздражений. Чому? Тому що е, раніше йому було якось пофіг, він просто балувався, там, проче, там, зробив таку легку привичку, да? А потім, коли вже в роки пішло, дофамін виробляється, коли куриш сигареткою, правильно? Е, мозку нахера самому виробляти дофамін, якщо вже є сигаретка і кофійок. А сигаретка і кофійка немає, правильно, мозк в ахуї, гу, бля, нема дофаміна, типу. І тоді вже йдуть проблеми зі здоров'ям, з фінансами, проче. Це аналогію таку просту зробив, це можна до всіх так привичок зробити, бо там механізм більш-менш схожий всіх. Питання, як це кинути? Там, неважливо, типу, що ти там залежний від е, парілки, курілки, блядь, від е, путан, <laughs> блядь, такі теж є погані привички, я сам е, в ахуї, від алкоголю там, да? Все просто доволі. По-перше, ти маєш мати сильне психологічне бажання це кинути. По-друге, ця привичка формувалась спершу, пам'ятай як, поступово, по чуть-чуть ти робив там, по кайфу, там, там, раз в день, там, два рази, може, там, на тиждень навіть, да? Чисто балувався. Потім якось вже, там, ну, звик, там, попробую, там, е, буду знову робити це. Да? Так само треба постепенно, не сразу одразу так не можна робити, бо мозок буде просто в ахуї, типу, як це сразу, типу, я кидаю, типу, буду дуже, типу, роздражений, бо йде синдром отміни. Не десять сигарет курити, а вісім сигарет там. Бухла поменше вип'єш там. І так постепенно зменшуєш градус, і ти побачиш, що твій мозок вже не так потребує це. І саме головне, заміни ту звичку на якусь іншу, яка тобі задає задоволення, але естественним путем. Якась своя справа нова, хобі, прогулянки з друзями, спорт. Доволі стисло я розібрав цю тему, бо TikTok дає лише три хвилини, але коли є питання, то задавайте. Всім дякую за увагу.